Китай планує імпортувати рекордну кількість російської нафти, від якої відмовилась Індія через санкції С Ш А. Такий от виходить план миру від Пекіну. З одного боку, організовувати гучні дипломатичні візити з закликами за мир, а тим часом потихеньку підживлювати російську армію грошима від купівлі нафти. Позиція Китаю завжди була в тому, що замість постачання зброї Захід має спонукати сторони, як вони там кажуть, до перемовин. А зброя, мовляв, лише розпалює конфлікт. Але про те, що Китай весь цей час через закупівлі російської нафти, по суті, спонсорував виробництво російської зброї, там, звісно, мовчать. Довготривалими задачами Китаю в російсько-української війни є, по-перше, максимальне руйнування західних інституцій та зв'язків через зростання міжнародної напруги та економічну кризу. А по-друге, збільшення залежності Росії від Китаю через ізоляцію кремлівського режиму, якому просто не буде куди йти, ніж як в Пекін. Тому чим далі триватиме війна, тим більше Китай буде намагатися максимізувати свої вигоди. Але в цьому всьому є однозначно і одна хороша новина. Те, що Індія переформатовує імпорт і перестає закуповувати російську нафту, є доказ ефективності американських санкцій щодо індійських компаній. І це важливо, бо Індія – це не лише на сьогодні найнаселеніша країна світу, а є одним із лідерів глобального півдня, модель відносин якої з Заходом може стати прикладом для інших країн, які у протистоянні осі зла і Заходу зараз поки що намагаються тримати нейтралітет. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.